У минулому відео я казав, що пора починати нормальне життя. Як бачите, вже рік не знімаю херню, а займаюсь розвитком. Тепер ми переїхали в новий бокс. Машинка, звичайно ж, зробиться. Взагалі ця ідея мала бути глобальною, з побудовою власного серійного авто і цілим сезоном відео. Але поки що якось геть не до того. Перш за все, в зв'язку з переїздом дуже багато прийшлось рішати всяких фінансових і організаційних проблем. Ну і відповідно нехуй коли займатися цим всім. До речі, зараз не виконана навіть половина від того, що було плановано купити, не кажучи про те, щоб тут це все доробити до ума. Звісно, само собою я там викладав якісь тіктоки, але війна не час вийобуватись баблом, а час показати, на що ти здатний. Тому ми робимо дрон. Т Т Х поки в таємниці, не хочеться зразу все зливати, бо ще по нам щось прилетить сюди. Для початку реєструємо свій проєкт на платформі Brave One. Тут є кнопочка «Подати ідею», створити заявку на Б П Л А, ну на розробку. Будемо пробувати просуватися сюди. І навіть якщо наш проєкт завернуть, в принципі, зупинятись немає причин. Ми будемо продовжувати розробки, будемо робити випробування і подавати нові заявки. Не сюди, так в інші місця. Я думаю, рано чи пізно все рівно ми доб'ємось того, що він побачить світ. До життєздатної моделі ще дуже і дуже далеко. Все рівно, перш за все, треба почати з двигуна, тому що від того, який він у нас вийде, і залежатимуть його Т Т Х. Ну і власне мета випуску. Можливо, у когось є двохтактні мотори, п'ятдесят-сто кубіків, які є. Е, Не в ідеалі, просто щоб вони працювали, тому що нам треба для випробувань. Так само потрібні турбіни. Не в ідеалі, але просто щоб були певні деталі. Нас цікавлять крильчатки. Турбіна треба максимально велика. Тобто від бичка не піде, треба хоча б від КАМАЗа. Може, більше є. Я не знаю, ну, не обов'язково робочі, не обов'язково в подарок. Ми це готові викупити. Ми готові це взяти, попробувати і віддати, як вам удобно. Ну і на майбутнє, звісно, треба буде людина, яка зможе цей апарат настроїти, щоб він лі- літав в задану точку. Ідеї є, просто що ми не електрики, ми можемо зробити просто літак і мотор, який буде летіти. А вже далі, ну, далі буде видно. Взагалі треба почати з мотора. Да, процес не на два дні, але треба починати робити хоч щось уже сьогодні. Раніше думав, що перемогти можна буде, просто розхитавши ситуацію в рашці, але, як бачите, то не люди і, в принципі, немає з ким там говорити. Навіть ті, хто не підтримують війну, вони є співучасниками. Тому, в принципі, немає до них пощади, так сказати. Так само і не буде пощади до тих, хто підтримує корупціонерів, якось їх покриває. Даже не мінти, даже просто хто знає сусіда і не здав. Той чорт.